Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні я починаю це відео е, у своєму дворі. Почнемо з того, що я взяла лікарняний, як ви бачите, я така не нафарбована, в окулярах, але зі сценарієм, і відзняла для вас одну, ще одну частину з рубрики «Що я знайшла у секонді». Перед тим, як піти на лікарняний. Відповідно, маю для вас, щоб не забути, мінус тридцять відсотків знижки на свою шафу. Посилання і умови залишаю, але нагадую, якщо ви б хотіли скористатися моїм промокодом квітень, який дає цю знижку мінус тридцять відсотків, напишіть мені в Instagram, так як шафа не дає можливості прописувати мені свій власний промокод. Не знаю, з чим це пов'язано. Не забудьте також поставити лайк, підписуватися на канал і бажаю вам приємного перегляду.
Я вам зізнаюсь чесно, я люблю дощову погоду, коли така хмарна погода. Мені подобається. Я сподіваюся, така не одна. Але сьогодні у мене, дивіться, можливо, через те я люблю таку погоду, у мене в сумочці пляшечка червоного сухого вина. Ми з вами вже йдемо в магазин секонд-хенд, і сьогодні ціна за один кілограм сто чотири гривні, а люкс за п'ятсот сорок сім. Давайте подивимося, що можна знайти. Я перейшла відразу до взуття, показуватиму те, що сподобалось, і те, що є по сезону. Також хочу дати відповідь на найпоширеніше зараз запитання, чому я закриваю коментарі у відео, у всіх відео з рубрики «Що я знайшла у секонді». Банально просто. Це відео потрапляє в рекомендації для тих, хто любить там секонд-хенд, любить пошуки, і тут починається не тільки критика, а вже якісь такі в мою сторону негативні коментарі. Не буду навіть вам озвучувати, це не має ніякого сенсу. Я просто вам хочу сказати, що YouTube зараз вже так не працює, як раніше, в двадцять третьому — двадцять четвертому році. Змінилася його політика в тому сенсі, що якщо відео і відгукується на якусь тему, є актуальним, люди заходять і в моєму випадку це просто розважальний контент, але є відео, де люди можуть чомусь навчитися, глядачі, воно саме себе піднімає у рейтинг. Тобто тут не коментарі, не люди, які коментують, піднімають це відео, а YouTube сам буде рекомендувати, і люди будуть самі шукати через його назву, через його інформативність і через його потребу для конкретної людини. Тому я і відмінила коментарі. У всіх інших відео можна коментувати будь-що. Тут, я думаю, немає потреби, так як головна ціль цієї рубрики – це щоб Вам було веселіше подивитися, поїсти, можливо, під відео і подивитися, що ж можна знайти. Так ось, я вже відволіклася, але дуже багато було джинсів. Я просто зараз не шукаю нічого, але, але я зроблю сьогодні покупку. Подивіться, я все ж зроблю сьогодні покупку. Багато хто не додивлюється це відео до кінця. Я розумію, взагалі відео, коли довге, хтось не зацікавлений, не має часу, тому вам відразу кажу, що так, я здійснила покупку, але обіцяла собі, що не буду цього робити, так як ще маю розхламлення. Було багато джинсів, були і шорти, були і спідниці, а також дуже багато теплого одягу. І тут я себе дуже сильно стримувала, не показувати вам нічого такого, що показувала, і вибрала для себе нову тактику сьогодні показати тільки сукні.
Думаю, з новин вже багато кому відомо, що компанія Inditex повернулася в Україну. В моєму місті відкрилась Pull and Bear, Bershka, Stradivarius, Zara в нас немає. Але, зважаючи на це, я заглянула на днях у ці магазини, подивилася їх асортимент. І, знаєте, ці жарти, коли кажуть, що порівняно з українськими бре-, з цінами на українські бренди, всі тепер мас-маркет, весь мас-маркет, який повернувся, не здається якимось по завищеним цінам, дуже навіть адекватні ціни. Я також розмовляла з однією своєю знайомою, яку там зустріла в цих магазинах. Вона також обирала собі одяг, вона каже, що ціни взагалі не змінились, ну максимум там на сто гривень піднялось на щось. Тому, не знаю, можливо, зніму і в мас-маркеті для вас огляд, як я колись знімала, і в Бершки я знімала, і в Stradivarius я знімала. В старих моїх відео можна дещо пошукати. Якщо буде актуально, то зніму для вас. І так, мій сьогоднішній образ, як ви бачите, навіть мої супергладкі, <laughs> супергладке волосся на таку погоду стало не супергладке. Зрозуміло, що на мені худі з капюшоном. Так. Тут всі сукні, які я змогла знайти, знайти тут буде не дуже така вдала спроба повісити цю сумку. Це погана спроба, не те, щоб крючок не витримав, просто я буду вдарятися і спущу її потім. Так ось на мені ще тренч від Reserved. Дуже люблю, але погоди, щоб його одягнути, не так часто трапляється така погода. Так, ви вже зрозуміли, що тут худі і сірі джинси, також мої кросівки в тон сумки від Balenciaga. Я їх просто обожнюю, ці кросівки. Думала, що перейду на Adidas, але ні. Давайте тепер приміряти. Не просто так сказала про повернення усіх знаменитих мас-маркет брендів. Це я для того, щоб чи є взагалі порівняння у сукнях з магазину Second Hand, які, ну, дійсно, вони будуть там за копійки. Як ви бачили на початку, я показувала, що я придбала одну за тридцять шість тридцять сім гривень. І зрозуміло, що сукні у мас-маркеті, я дивилася, стартують вісімсот, дев'ятсот, тисяча двісті. Ось такі ціни, це міні. Якщо буде якась там максі або об'ємна сукня, то це і за тисячу шістсот буде. Це лише мас-маркет. Тому чи можна щось знайти цікаве, зараз перевіримо. Звичайно, це рандомний магазин і е, рандомний похід. Я почну ось з цієї бежево такої <laughs> досить нейтральної сукні, але останнім часом бежевий мені став подобатися. Це розмір S. І навіть якщо е, тактильно на таке відчуття, тут відчувається льон, класний матеріал, тому влітку те, що потрібно. Вже не поліестер, ставимо плюсик. Еска повинен бути на мене якраз. Я часто зустрічаю бренд Zebra у магазині Second Hand. Не знаю, мені здається, це також якийсь мас-маркет. І що ми бачимо? Тут є тридцять відсотків льону і сімдесят відсотків віскози. Але насправді віскоза не відчувається так, як зазвичай, коли сто відсотків віскоза. Спочатку у мене був шок, я не очікувала, що я буду настільки бліда, хочеться засмаги і відпустки. Вже у мене вона запланована, сподіваюся, скоро я вже буду темніша. В минулому році я просто ходила така темна, я <laughs> обожнювала засмагати на сонці, багато відпочивала, і це за рік дало свої плоди. Тому якщо у вас є можливість, ви думаєте, чи відпочивати, чи ні, відпочивайте, дійсно дає свої плоди. На фоні стінки в магазині Second Hand я зливалася. Моє волосся також зливалося, воно також стало бежеве, тому я вся була бежева, мене це ввело в таку дезорієнтацію. Але насправді сукня сіла добре. Добре сіла лінія талії, вона є на резинці, і кожну з цих куциків можна розстібнути. Якщо низ вже і так короткий, і це я не знаю, чи буде доречно, то верх класно можна розстібнути і, знаєте, так, зробити його більш вільним. На камеру я не стала гратися з цими малюсінькими гудзиками, але, думаю, система цієї сукні дуже зрозуміла, рукавчик класний, мені подобається, можливо, б іншу білизну підібрала б сюди, але в цілому сукня супер, особлив, особисто на мій смак, з засмагою буде те, що потрібно. Є лайфхак, якщо у вас, ну, ви не любите засмагати, є якісь певні причини до того, обирайте яскравіші сукні. Чим яскравіша сукня, тим більше буде така нейтральність на шкірі, а всі контрастні кольори, бежевий – це також контрастний колір, і білий, і чорний, і отакий, знаєте, типу всі нейтральні кольори навпаки будуть видавати вашу таку
коли у вас бліда трішечки шкіра.
Це добре можна побачити на цій принтовій сукні. До речі, вона виявилась маленькою. Уявіть моє здивування, коли в минулу S я влізла, а в цю ні. А все чому? Я не подивилася, зверху не було ніяких етикеток з розміром. Я залізла всередину і побачила, що це сукня від Primark, і вона розрахована на десять-одинадцять років. Ну, от, от тут трішечки, <laughs> трішечки не на мене, але чому б не пошити таку прекрасну сукню на дорослу? Адже, подивіться, вона така структурована, тримає форму, гарний крій, має виріз, але добре. Я знайшла від сукню від Replay, і це сто відсотків бавовна. Спочатку я подумала, це щось таке атласне, тут є комбінація різних матеріалів. Раніше такі сукні комбінації були дуже популярні, особливо коли було якесь мережево, якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому році це просто був must have. Потім ми їх поєднували зі светрами, додаючи в осінній сезон. До речі, класна така база, зараз також функціонал, але вже не настільки актуальний, як раніше. Пам'ятаєте, грубі чоботи, ось такі сукні, зверху светр або піджак. Так, давайте будемо <laughs> розмовляти про цю сукню. Дивіться, тут навіть такі стрази зроблений декор, але є у цій сукні великий мінус. Перше, це не моя довжина. Вона на дівчинку трішечки вищу, ніж я. Мій зріст, до речі, метр шістдесят п'ять. Я невисокого зросту, такого типу, напевно, це стандартний зріст, говорять. Є ще проблема, як бачите, цей матеріал наче зібраний з різних шматочків тканини. І ось один шматочок є на животі, бачите, таким трикутником. Він створює об'єм, об'єм якого немає. Так, можливо, тут треба інша білизна, ніж та, яка на мені сьогодні не підготовлена для суконь. Але це той приклад і рекомендація від мене, що такі речі не потрібно брати, вони будуть робити вашу фігуру не такою, як вона є, і не будуть її прикрашати. Я думаю, в інтернеті ви вже дуже багато бачили, коли навпаки талія намальована речами, навпаки зріст додається речам різним принтом. Цей випадок <laughs> зовсім не про те, тому сукня точно мінус. Наступна такого синьо-сірого, навіть блакитно-сірого, якщо можна так розвести. І це великий розмір, приємна до тіла ця сукня. Досить хотіла би приміряти, подивитися, як це буде виглядати все ж на мені цей колір. І я думаю, що всі блакитні кольори пасують мені, подивимося про, на такий приглушений. Я коли жила у Польщі, я дуже любила цей бренд сі енд ей. Він мені подобається через свою базу, яку просто неможливо зносити. Я не впевнена, що ця сукня також би підійшла у цей список, але думаю, ви зрозуміли, там речі були дешевші, ніж в ейч енд ем. Звичайно, це був не зараз, це не сучасність, не за-, не цей рік, що зараз за вікном раніше. Я пам'ятаю, що в ейч енд ем, е, речі відрізнялися по ціні, а там більш були доступні саме базові речі.
Не на знижках, бо на знижках можна знайти досить класні. Так ось, розмір величезний, і ця широчезна резинка. Для чого таку резинку робити? Вона просто якийсь пояс там, де не потрібно. Ось такий варіант. Але сукня закрита, якби можна було свій розмір знайти, то, не знаю, можна подумати. І з цими кросівками настільки смішно, кросівки, вони і так ідуть об'ємні, а я ще взяла собі на один розмір більший, тому що я з теплими носками носила, коли було прохолодно. Дуже було зручно.
Наступна – це така сукня-спідниця. Я так і не змогла зрозуміти, чи це все ж сукня, чи це все ж спідниця, але ось такий турецький бренд в розмірі ікс ель. Я люблю драпіювання і ось ці такі зборочки, як так можна сказати, таким суржиком. Думаю, ви мене зрозумієте, мені подобається, як це виглядає на фігурі. Але зазвичай, і ви зараз побачите на мені, про що я говорю, ця сукня була з дефектами, ми її точно, її точно не потрібно купувати, але все ж в примірці я вам покажу, якщо драпіювання не в тому напрямку, в якому потрібно, щоб це драпіювання було, то драпіювання робить ваші об'єми більшими. Це що означає? Воно не підкреслює в найкращу сторону, а навпаки робить лишній об'єм, цей зайвий, який не потрібний. Цими смужками я хотіла вам це показати. Тобто, насправді я ношу розмір ес ем і не маю такого живота. Звичайно, це про білизну також є такі, знаєте, наші фізіологічні якісь потреби немає, але ось ця сукня його робить, ви бачите, оце збиранням, тому з цими драпіюваннями потрібно бути обережним. Наступна сукня від ейч енд ем у розмірі тридцять шість, зазвичай це розмір ікс ес ес, неповномірна це есочка, але крій тут набагато кращий. Навіть візуально можна побачити правильне розділення на верхню і нижню зону, і якщо в таких випадках гарно сідає верх і лінія талії, то ця сукня вважається вдалою за своїм кроєм для будь-які, для будь-якої фігури, тому що вона її прикрашає, не обтяжує, а навпаки підкреслює. Тут гарний виріз. Єдине, що мені, ну, особисто це вже такий мій, моє бачення, мені не подобається цей рукав, він заширокий і навпаки руку робить широкою. Я не люблю таке спадання, але в цілому сукня дуже навіть симпатична, можливо, з підборами, тому ось цей варіант більш вдалим, я вважаю, і також і по кольору шкіри, також мені, також, також мені подобається взагалі ця сукня. Навіть завелика на мене була трішечки, але я люблю все, що з вирізом, особливо на літо.
Не знайшла складу цієї сукні, але по моїм тактильним відчуттям це віскоза. І однозначно, у кого є бюст, то класний варіант.
Наступне – це те, що я б ніколи в житті не приміряла, якби я зараз не знаходилась в магазині секонд-хенд. Це щось в'язане всередині з ще однією <laughs> сукнею, тобто це така сукня в сукні, колір персиково-оранжевий, це не персиковий, такий красивий, знаєте, є красивий персиковий відтінок, він взагалі йде якось в беж. А це щось дуже незрозуміле, і це та сама історія, коли сукня не є структурованою, не є з розрізами, тобто це якийсь суцільний балахон, я би так назвала, тому що немає, ну, як ви бачите, немає навіть розрізу на рукавах правильного, тобто щоб цей рукав правильно сидів. Це провал. Провал. Я на своєму прикладі хочу показати, щоб ви такі речі не купували не тільки в магазині секонд-хенд, бо вона тут вийде за копійки, але й взагалі звертали на крій суконь, тому що сукня повинна підкреслювати та прикрашати вас, а не навпаки. Це важко, але з цим можна оволодіти. Зазвичай я в багатьох випадках зустрічаю дівчат, які кажуть, в мене є одна улюблена сукня, я хочу знайти таку саму, просто тому що вона мені підходить. Так, це і з джинсами працює так само. Тому не робіть таких помилок. Цьому я кажу вам до побачення, до нових відео. Огляд закінчено. Бажаю вам приємного та мирного дня. До нових зустрічей!